Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever.
Я також всіх вітаю на каналі Віктора. Я андроїд на ім'я Тея. Буду допомагати Віктору.
Отже, це відео для мене нова рубрика «Породисті свині». Зізнаюсь, я раніше таких пухнастих не бачив. Угорська пухова мангалиця належить до рідкісних, парнокопитних та екзотичних порід свиней м'ясосального напряму. Єдина в Європі пухнаста порода свиней. Ці свині були виведені в Австро-Угорщині 1833 року під керівництвом ерцгерцога Йозефа шляхом схрещування домашньої середземноморської свині з карпатським вепром.
Я читала, що завдяки густому хутру в зимовий період мангалицю можна переплутати з вівцею.
Так, ну якщо здалеку. Зблизька свиней складно переплутати з іншими тваринами. Хоча я, коли вперше здалеку побачив цих свиней, то крикнув: «Дивіться, вівці!»
Ха-ха-ха, не смішно, вирішив прикольнутись наді мною. Я ж не свинка, я розумніша.
Ну, звісно, теє, що ти розумніша. Ніхто не ставить під сумнів твій інтелект. Просто я веселий хлопчик і люблю жартувати з друзями.
Нічого собі, хлопчик, я б сказала дядько.
Так от, в Україні ці свині почали поширюватись в останні 8-10 років із Закарпаття. Мангалиця стрімко набирає популярність через гурманів завдяки делікатесним якостям як м'яса, так і сала, що мають м'який смак дичини. Хто дивився першу частину цього фільму, ми там смакували сало та домашню ковбасу. Посилання на перше відео буде в описі. Угорську мангалицю розводять переважно у Закарпатській, Львівській, Київській, Харківській, Сумській та Одеській областях. Ну і на Черкащині також. Посилання на Фейсбук-сторінку господині цих свиней дивіться в описі. Також можна написати на Viber. Номер на екрані. Мангалиця має багато позитивних якостей. Невибаглива у догляді. Завдяки густому вовняному покрову вони добре переносять морози. Вони можуть чудово пастись на відкритих пасовищах. Майже повністю задовольняються тею їжею, що знаходять на пасовищі. Лише іноді їх підгодовують картоплею і гарбузами. А гарбузи вони дуже люблять. Я сам бачив. Добре їдять кукурудзу. Угорські мангалиці не роблять щеплення, тому що вони мають сильну імунну систему і не хворіють. Густа щетина з'являється ближче до зими. Влітку щетина нагадує більше пух.
Маса дорослої мангалиці сягає понад 300 кг. Якщо планувати відгодівлю, то кабанчиків краще стерилізувати у віці 1-2 місяці. Статевозрілими свинки стають у 5-7 місяців. У середньому приплод буває 6-7 поросят. З 3-5 днів поросят підгодовують зерном ячменю, рідкою базікою і мінеральними кормами, крейдою, кістковим борошном, червоною глиною. У поїлках постійно повинна бути чиста вода. У тритижневому віці поросята вже самі гризуть буряк, яблука, їдять траву, сіно. До місячного віку поросята смугасті. Відлучати їх бажано у місячному віці від свині. На п'ятий день після відлучення поросят свиню можна знову спарювати. На думку експертів, угорська пухова мангалиця, виведена майже 200 років тому, є досконалою, тому в подальших селекційних експериментах наразі потреби нема.
Яка ж чудова свинка. І сало, і м'ясо добре. Шкода, що я не можу скоштувати. Може, ти і собі таку свинку заведеш. Га, Вікторе?
Я бачу, ти велика жартівниця, Тея. А яке сало на смак, я тобі потім розкажу. Мангалиця не потребує особливих умов утримання. І влітку, і взимку їх можна тримати просто неба. Тварини досить самостійні і не потребують постійного нагляду. Мангалиці всеїдні, вони можуть їсти як рослинні, так і тваринні корми. Як хтось написав мені в коментарях, якщо їм кинути москаля, то вони і москаля з'їдять з превеликим задоволенням. Головне змалку привчити поросят їсти все. Ці свині мають хорошу пам'ять, бо запам'ятовують дорогу додому з пасовища і навпаки. Хоча деякого догляду вони все ж потребують. На вигулі чи в свинарнику влітку їм потрібен навіс від жаркого сонця і доступ до води. Для успішної зимівлі на їхній території розміщують стіг із сіном і соломою. Підстилку бажано міняти регулярно, щоб не промокала шерсть. Ще особливістю догляду стане боротьба з вошами і блохами в шерсті свиней. Тому дезінфекція свинарника і обробка поросят спецзасобами набуває важливого значення. Ось такі вони, ці свині. Хто дивився, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі!